Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми пропонуємо другий мішечок простирадл під кодом позиції п'ятсот сорок один. Звертаємо вашу увагу на те, друзі, що дана позиція закінчується, в наявності лишилося останні два мішечка. Перший ми вже щойно продемонстрували вам в прямому ефірі. Наразі презентуємо другий мішечок простирадл зі знижкою в двадцять один двадцять п'ять доларів. Простирадла йдуть полуторні, двохспальні, євророзміри, різнокольорові модельки. Ціна за один кілограм становить два нуль п'ять долари, вага мішка двадцять два кілограми цього мішечка, нестандартна вага. Вартість лота сорок п'ять цілих одна десята долар. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків. Простирадла йдуть без резиночки. Ціна за один кілограм два нуль п'ять долари, вага мішечка двадцять два кілограми, вартість лота сорок п'ять цілих одна десята долар. Не втрачайте можливість придбати дану позицію, в наявності лишилися останні два мішка. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Простирадла йдуть і полуторні, і двохспальні, і євророзміри в хорошому стані. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправка робиться новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Лот під номером два, код позиції п'ятсот сорок один, простирадла на ре-, без резинці. Хоча в даній позиції може бути один, один-дві модельки траплятимуться із резиночкою. Різнокольорова позиція. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять два кілограми. Цей мішечок попередній був вагою двадцять п'ять кілограмів. Ось, як я і говорив, бачите, трапляються з резиночкою. Але в даній позиції з резинкою небагато, їх буде пару одиничок на мішечок. Решта йде без резинки.
Полуторні двохспальні євро розміри, різнокольорові. Ціна за один кілограм два нуль п'ять долари, вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів, а цього мішечка двадцять два кілограми. Попередній був двадцять п'ять кілограмів. Хто ще не встиг придбати, робіть замовлення та заощаджуйте на покупці суму знижки в розмірі двадцять один двадцять п'ять доларів. Наразі представлений вам другий мішечок простирадл під кодом позиції п'ятсот сорок один. Позиція закінчується. Лишилося останні два мішечка двадцять п'ять і двадцять два кілограми. Однотонних достатньо моделей простирадл в даній позиції. Є також і кольорові модельки. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення пишіть нам повідомлення або телефонуйте. Ось такого ось плану показуємо кольорову гаму. Ро-, по розмірам йдуть полуторні, двохспальні та євро розміри. Наразі це був, друзі, другий мішечок простирадл. Далі перейдемо вже до іншої позиції. Хто не встиг придбати простирадл.